Так, а це ще в нас один рецепт, ну це такий рецепт для лінтяїв. Вино теж ягідку не миємо, будь це виноград, будь це вишня, будь це що завгодно. Не миємо. Засипаємо по плечико ягідки любої, по плечико, не митої. Досипаємо стакан цукру. Ось, і просто не перемішуючи нічого, надягаємо перчатку. Ось так. Якщо перчатка дуже-дуже надувається, то можна зробити невеличку дирочку. Ось. Ну, я поки тут дирочки не робила, хай воно достатньо так. Воно буде бродить 40 днів. Хай воно стоїть, ви про нього просто забуваєте на 40 днів. Нічого не треба додавати, ні води, нічого. Просто цукор, просто ягідка. 40 днів. Через 40 днів ви його зливаєте, вони, ці всі перчатки, вони просто самі опустяться, і ви будете бачити, що вже бродіння закончилось. Все, зливаєте, вам готове вино. Все. Оце такий простий рецепт. Це <laughs> рецепт від Вадимки. Він мене навчив ще 2 роки тому, і я так вже і з винограду робила, і з вишні робила. Дуже-дуже смачний, дуже класний рецепт. Ну, це такий лінтяйський.